І сьогодні виповнюється рівно рік, як Андрій Ніколаєнко працює на посаді голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Саме 9 січня торік глава держави Віктор Янукович підписав указ про його призначення. Нагадаємо, до нього з квітня 2010-го очільником Кіровоградщини був Сергій Ларін. В Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання якості знань. Усі охочі пройти ЗНО у цьому році можуть подати заявку до 5 березня. Як і торік, майбутні абітурієнти обиратимуть не більше чотирьох предметів. Для реєстрації слід завантажити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти відповідну програму і сформувати реєстраційну картку. Її та решту документів відіслати цінним листом до регіонального центру. Для допомоги майбутнім абітурієнтам в області працюватимуть сім консультаційних пунктів. Сама ж сесія розпочнеться з червня тестом з іноземної мови.
Стосовно активності реєстрації абітурієнтів, то щороку відбувається так, що абітурієнти відкладають на пізніший час реєстрацію. Ми радимо цього не робити, тому що потім не буде шансу виправити свої помилки.